Анонс на каналі. Прийшла нам посилочка з Канади, інструменти Veritas. Прийшла навіть швидше, ніж я очікував, тому що її відправляли авіа, вона дорожча, але прийшла швидше. Деякі дуже цікаві пропозиції, дуже цікаві, як для мене, скажімо, причому є такі пропозиції, що я думаю, що в Україні вам таких не запропонують. Що далі буде, слідкуйте за каналом, я це все діло зніму, але буквально за декілька днів, тому що мушу доробити те, що я почав, всі ці інструменти, що йдуть на продаж, я їх мушу виложити, ну, як я казав. Але далі вже слідкуйте за каналом. Всім доброго дня. Продовження. Продовження нашої серії. Значить, сьогодні. Сьогодні розказую за ручний фуганок. Значить, для чого він? Коли я роблю стільниці на стіл з масиву або клею меблеві щити, відповідно, я роблю так, щоб подгонка в мене була, скажімо, ну, майже ідеальна. Що я розумію в цьому слові майже ідеальна? Це коли я е, фуганув дошку одну, другу, положив її на ребро, подивився на світло, на просвіт, і в мене немає просвіту від світла. От я рахую, що це, скажімо, найкращий варіант, який тільки може бути. Щоб не було всяких там не просвітів, не пузо посередині, не по боках, щоб там вона не ляпала. Це ідеальний варіант, коли вона від початку до кінця рівно лежить одна <clears throat> на другій. І я дивлюся на просвіт. Навіть були такі що випадки, що просто ззаді за собою ставлю лампу і тоді я підганяю. Для чого це? Е, як один казав правильно блогер, каже, тримає не клей, а підгонка. Я з цим повністю згідний. Чим краще в нас підігнано, тим краще у нас буде якість самої роботи. Якщо ми, скажімо, не підженемо, а просто його струбцинами здушимо, ми заклеїмо. Деякий час воно буде себе вести добре, але потім в будь-якому випадку воно себе покаже. Це зрозуміло. Значить, в таких випадках я підганяю ручним фуганком. Якщо хтось скаже, що у вас є фуговка, там, дуже класна, і після її не треба нічого підганяти, я в цьому дуже-дуже засумніваюся. Знову ж таки. Але якщо у вас фуговка, наприклад, скажімо, ну, от, німецька, там Мартін або ще що-небудь, вона нова, стоїть хелікал, вал, у вас регулювання переднього заднього стола, ви виставляєте там до долі міліметра, да. І коли вона ще нова, я згідний. Але коли проходить деякий час, плити все-таки йдуть вироботка, деформація трошки йде від температури. В будь-якому випадку ви не доб'єтесь тієї чіткої ідеальної підгонки. Ну, це практика. Тобто це не теорію я розказую, а практику. А тим більше, якщо от в мене, наприклад, фуговка вже є там, знаю, років п'ятдесят чи скільки. За після рейсмусу я взагалі мовчу, ці ступеньки всякі, да. Тобто це чисто йде практика. Я тут не хочу розказувати щось нове.
І в такому випадку я просто беру дошки, скажімо, одну на другу ложу, дивлюсь на просвіт. І якщо мені треба, а як правило, це майже завжди треба, до того рівня, якого я розумію, я тоді беру фуганок. Значить, є в мене такий ручний фуганок, теж на продаж. Stanley номер сім. Все як має бути. Оце, звичайно, це апарат. Оце апарат. Тобто я тут так само, я потім зараз його розберу, покажу, що я тут йому робив. Але давайте спочатку в роботі. Так, є моя дошка. Значить, дошку я зразу взяв з такими трошки е, сучками, щоб було видно. Не брав таку, знаєте, ідеальну, а просто брав таку, щоб було видно, що це робоча дошка. Так, виганяємо рівно. Так, взяло по всій довжині. Так, тепер я беру іншого і роблю яму посередині. До речі, не вириває нічого після цього. Я вже обзор на це робив. Так. Беремо навіть, щоб вам видніше було. І тепер слухайте по звуку. Так, як я показував, ця приспособа моя. Тепер навіть по звуку чутно. Взяло, взяло, тут не взяло. Видно, да? От. І пішла стружка від кінця до кінця. Можете повірити на слово, що тут уже підгонка, коли я таку саму дошку зроблю, буде, я кажу, підгонка буде майже ідеальна. В будь-якому випадку контроль. Контроль іде. Значить, далі по фуганку. Що я з ним зробив? Вирівняв подошву, тому що подошву в будь-якому випадку на довгих фуганках, таких на довгих, так, будь-якої фірми, там, чи Veritas, чи Lee Nelson, є час від часу треба контролювати і треба перевіряти. Далі.
Коли я його купив, ручки я автоматично зразу поміняв. Причому поміняв як на цьому, на цьому. Навіть старався підібрати, щоб було по текстурі, щоб це був як комплект. Так, цю ручку у мене була трошки вище, вона я спочатку я зробив, але потім я її зробив нижчою. Чому? Тому що коли я тримаю, чим, ну, як для мене, чим рука ближче до самої підошви, тим, ну, краще контроль. Як для мене, це питання таке. Далі зробив я так само отакий прижим. Їхній фірменний прижим, це як був, так само він і є. Якщо треба комусь, так, де він тут у мене є, да, о. Оцей самий залишився. Кому треба, я так само його і дам. Далі. Порошкова сталь ді дев'яносто. Шикарна сталь. Я його підточую дуже-дуже рідко. І то причому підточую так, чуть-чуть тільки підвожу. Навіть толком я його, скажімо, по суті, від заточки, скільки в мене років, я його толком ще навіть не переточую. Так, легенько чуть довожу. Стружколом теж, відповідно, зробив. На плоскошліфувальному він шліфанутий. Веде себе шикарно. Ну і оцей прижим. Знову ж таки, кому подобається, лишайте цей. Кому не подобається, ставте, ставте оце, як є. Так, продаю і такий фуганок. Тобто видно, що це до комплекту. Бачите, і ручки підібрані навіть по текстурі. Старався, ну, підібрати, наскільки можна по текстурі ручки з горіха. Отакий апарат теж продається. Ще одне, значить, по вазі. По вазі він, звичайно, що додав вагу, тому що стільки желіза знову ж таки додавалось. Але як для мене це однозначно плюс. Однозначно. Коли я його ставлю, він важкий, він добре тримає площину, він йде, тобто, скажімо, я його не прижимаю взагалі. Ви його просто ведете вперед, назад. Тобто нема цих, що треба десь прижимати, придавлювати. Вага досить велика, і як для мене це дуже добре. Тим більше сама станіна, бачите, от, ребер жорсткості, як ідуть. Отут. Так само і тут. Оце все чугун, все вилівка. От, все воно, все воно тут зроблено в цьому випадку дуже добре. Тим більше ручка так само кріпиться, ще один, ще один болт є. Кріпиться на двох. Тобто нема. В інших моделях там я покажу, там трошки воно слабше, а в цьому відношенні зроблено добре. Так що, то, що він важить, став важчий, однозначно для мене це плюс.
Класна штука. Класна, рекомендую. Хороша річ. Добре, дякую за увагу, до побачення.